Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей! Здоров, могутні братики танкісти, як ваші справи, пишіть та коментуйте. А з нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Чорна Могутність за речагами даного танчика. Це у нас Leopard 1, друже мій танкіст, це у нас гібрид рандому, адже це режим бою перевага. Карта Кастилія. Давай подивимося, як сьогоднішній наш герой буде бомбити даний режим, дану перевагу. І подивимося заодно, хто зможе все ж таки вигризти цю перемогу або по кількості знищеної техніки, ліквідація повної команди супротивників або союзників, або за захоплення цих самих точок, друже мій танкіст. І ще хочу таке малесеньке зробити оголошення, що даний сьогоднішній гравець сьогоднішніх реплеїв має свій власний YouTube канал, друже мій танкіст. Ті, хто мені закидує свої реплеї в Discord, танкісти знають і скоріше за все, що бачили. Посилання він також залишав в Discord у нас на свій YouTube канал. Думаю, що хтось із вас переходив та дивився на даний канал, можливо, хтось із вас навіть і підписався. Ті, хто дивляться наше відео, не закидуючи реплеї в Discord, але дивляться все ж таки наш контент. Посилання на даний YouTube канал буде в описі під цим відео. Одразу ж хочу сказати, що YouTube канал класний, дійсно є хороший, могутній контент, український, наш рідний, друзі, з вами. Хороший тим, що там він робить огляди на техніку, також розказує про нові обновлення, т.д. і т.п. Дійсно цікавий та захоплюючий контент. Особливо мені сподобалося в плані монтажу, друзі, танкісти, ось такий момент. Дивися, як він файно починає розчехляти ворожби на СТ напряму на ось цій висоці. Подивися, як Е50М разом з Проджетом вирішили розчехлити нашого медіума. На получай, що тут такий борзий, на жаль, забирають все ж таки нашого медіума. Подивися, як вони всі разом, як якісь шакали, просто спустилися в низину і пробують розривати, розчехляти наших союзників. Почекайте, 62, каже наш герой, почекай ще раз. Збиває з нього ремкомплекти всі, які в нього є, але, на жаль, все ж таки він підремонтувався, підрихтував свою гусеницю, свої катки і здриснув. Я думаю, що це ненадовго. Т-62, напевно, доля буде точно вирішена. Нам тут в допомогу на горі стоїть Е50М також. Ти подивися, нам об'єкт видає на 412 свою шкоду і своєї шаловливої гарматки. Ну зараз почекай, почекай. У нас каденція дозволить, можна сказати так, подепмитись, адже подивись, 4,8 секунди. Це, ух, не, це вам не хухри-мухри, ух ти що. Навіть так можна сказати. Давай, дідо четвертий, відправляйся в гараж, подивись, ще й альфучка вилітає жовтим знаком наголосу, моїм таким любимим. Маємо вже два колика свої після бойову статистику, подивись по сетапах, ми знов все ж таки в мінус одна машина.
Що ж ти будеш робити? На щастя, наші союзники зрівнюють. Цей рахунок стає 3-3. Вже радує, вже милує око, адже скільки у нас таких реплеїв, друзі, з вами є на каналі, що ми залишаємося навіть один або двоє у 7 танків, або один в 4 навіть, так? Один в 3. Це, звісно, що Колобанов, Черепаха, твоя доля також вирішена. Тебе зараз наш сьогоднішній герой розчехлить прямо у твою корму. Хотів сказати в задницю, але вже ладно. <laughs> Будемо трошечки такі культурніші. Їдемо все ж таки, вертаємося до нашого <clears throat> Е50М, до нашого героя. Подивися, скатився об'єкт, туди до нього скатився Проджетто. Вирішили знову ж таки роздавити нашого союзника. Їдуть нам на допомогу також наші танчики. Подивись, ми все ж таки вигризли цю перевагу і ліквідували 4 танчики в команді ворожбинських, і вони також нас добирають наш союзний танк, це був Е50М, а ми маємо 3 колика в свою післябойову статистику, і наш Гріль 15 також вже має 1 кіл. А ну зараз подивимося, чи вони дадуть нам змогу підбрити ще один колик і добрати собі ще трішечки ворожбинських хітпонтів. Проджетто не получає, відправляється в гараж. Як красиво на підкаті ось цю з гірки підбериває він все ж таки ворожбину. Так, головне нам зараз забрати об'єкт. А що це таке було? Ти точно по нам пульнув? Дивися, ще раз пуляє. Де його снаряди летять? Що за прикол? Ні одної шкоди з двох снарядів він з нас не зняв, і це, друже мій, перемога. І таким самим чином рандом нам дав все ж таки змогу виграти цей бій із хорошою шкодою за цей бій, друже мій танкіст, тому давай подивимося на післябойову статистику. Тому, друже танкіст, давай подивимося на цю післябойову статистику. 6-132 він напуляв, 2 знищено за вашою допомогою, знищено 5, звісно, що пошкоджено 7, це головний калібр, це, звісно, що Редлі, це, звісно, що медаль знак класності майстра та медаль воїна, друже мій танкіст. Пішов плюс на 178 618 срібних монет свій сейф, свою купілочку, звісно, що ж, та перше місце по нанесенню шкоди, 1607 вільного досвіду, звісно, що також заробляє свій сейф. Друзі, ставимо вподобайки за перший такий хороший бій, блін, гібридному рандомі, я його так називаю. І, звісно, що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом із нами, танкіст, переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Чорна Могутність. І так, друже танкісти, маємо другий бій, це в нас карта Хіммельсдорф, знову ж таки рандомчик, знову ж таки гібрид, адже знов режим бою перевага. Маємо аж 4 точки, звісно, що ж, їдемо одразу ж захоплювати першу із них. Це точка Б, яка поблизу до нашого респауну. Звісно, що ж, і союзники пробують одразу ж брати точку А.
Ворожбини поки що не думали брати, але все ж таки захоплюють точку С, нарозумилися. Так Левандовський не получає свій постріл. На щастя, він по нам не попадає, адже важко такому дрину попадати в такі речі, як командирські башенки, або вицілювати взагалі здалека якісь дрібні цілі. Цей дрин надто важкий і надто складний для таких задач. Получає, на жаль, не попадає ми, але це нічого страшного, адже там мало що його зони башти світилися, нічого, тому немає нічого страшного. Так, тут ми Мауса не пробиваємо, адже, блін, попадаємо як на зло в маску гармати на получай. Є п'ятий. Куди ти розігнався? Давай ще разок на каточок, а ну Маус повз проїхав ще раз на каточок. Подивися, стій, стоямба. Ще би разочок, а ну давай, опля, вопля, смажна картопля. Злості просто стріляє в цей от кут стіни. На ще раз получай, подивися, який просто лютий в леопарда ДПМ. Ще би разок на каток, але дивись, на щастя, все ж таки даємо йому з картон боєукладки, і ми блокуємо постріл від Е5, це вже неймовірно, я не знаю, куди він нам попав, в яку зону, що ми його просто блоканули. Ну, це вже, на щастя, подивися, він просто безпорадно стріляє у стіни. Замість того, щоб відцілювати нас, думає, як задовбав цей леопард. На бляха, блін, по тесту ЛТшці, на жаль, не попадає, не хоче проходити крізь оці зони вагонів, де колеса. На жаль, десь там залетіло і попало ніби в якусь невидиму стіну. Ну, буває, це ж гра, друзі, що тут хотіти. Їдемо допомагати розчехляти нашому Шерідану та ВК Левандовського. Опля, подивися, ух, як Шерідан видав свій снаряд у корму. На, получай, відправляйся. Що в нас там по сетапах, подивися, в цьому бою на Хіммельсдорфі ми знов, блін, втрачаємо команду. Команда просто тане, як морозиво в жаркий літній день, навіть холод не допомагає, в принципі, зараз плюсова температура на дворі, і в цьому нема нічого дивного. Команда тому і, напевно, так і тане. Звісно, що це жарт. Так, подивися, всі починають пертися до нашого ВК. На Маус підпалом, блін, затушився. Чого ти тушишся? Чому ти возиш за собою ремкомплект і вогнегасник? Навіщо вони тобі здалися? Сказав би я, і сказав би мені відповідь: Маус, ти що, охренів, а ти що їх не возиш, чи що? <laughs> Так, давай, треба ліквідувати також, бо жарти жартами, подивись, маємо вже два колика в свою післябойову статистику, звісно, що мав наш суперконкверор, це лише три танки із сетапу супротивників ми збрили, у нас лише три залишилося. Потрібно битися, потрібно старатись, допомагати. Так, з фугаса ліквідовує тесту ЛТшку, аж башту відриває. Давай по Е50 на получай. Блін, на жаль, якраз верхній броньовий, походу, попало під скосом, тому пішов такий лютий рикошет. Так, Мауса, головне також би під нього не попастися, не хочеться 400, щоб він по нам видавав, звісно, що і є 50М, дивися, нас контролить, звісно, що не втрачає такий шанс і видає по нам снаряд. І є 50 також, кажу, є 50М.
Блін, ось бачиш, який момент. Так, під Мауса не підставитись. Опля, встигли втікнути, встигли. Потрібно нам їхати якось, не знаю, на відсвіт, попробувати так. І бій, звісно, що треба приймати, адже ліквідація ворожих гармат ніхто не відміняв. Точки точками, але вони можуть взяти і перевагу. Так, на щастя, нам тут получається видати по Маусу без шкоди для себе. Опля, подивись, знов не пробиває нас на 400 з копійками. На щастя, ще раз маємо шанс по ДПМу. Ми Мауса, звісно, що ж, оп, перепуляємо. Ще би разок видати і Маус в гаражі, але так бажано видати, щоб без шкоди для себе не бляха, та що ти будеш робити? Ось що витворяє рандом. Мудре рішення викатує, адже чекати, підставлятися немає сенсу. Добриває він Мауса в бортину. Тільки тут трошечки треба, не знали момент, бо можемо попасти якраз під перехресний вогонь. На жаль, тут нам Е50 видає свій снаряд. На жаль, зараза попадає, на жаль, пробиває. А тут ми не попадаємо, ось те, що я кажу, перехресний вогонь, просто глухий кут. І, на жаль, нас Е50М підхапує, Е50, я вибачаюсь, підхапує і ліквідовує. Ну, подивись, зразу починає точку Д забирати. А ми знаєш, що, друже, зробимо, танкіст? Переходимо в режим пташиного польоту, погнали шукати нашого Шерідана. Так, забрали точку зараза, вони випали із засвіту, поки що їх не видно, не знати, де наш Шерідан. Полетіли шукати Шерідана. Треба зробити ось так, бо навіть не видно, чи хтось точки бере. Ага, видно нашого Шерідана, він поїхав на респ Ворожбинський. Погнали дивитися за ним. Так. Є, бачимо ворожбину на IMAX. Так, де наш Шерідан? Де ти, друже? О, вон наш друг, є. Чекає, очікує. Давайте подивимося, як союзник нашого сьогоднішнього героя, чи вдасться йому виграти цю перемогу, чи все ж таки не вдасться, ворожбини точки беруть. Не бляха, так, ліквідовуємо, на щастя. І ось бачиш, що у нас там ще лишається. Ще має 1 на 1. Має ще забрати Е50. Вдасться йому це зробити чи ні? Точки беруться повним ходом. Ану, погнали знову, подивимося до нашого Шерідана. Так, дивися, влупашив по Е50 і заховався. Ану, як він зараз відіграє. Дивися, я бачу тебе, де ти погнав. Поїхав на відсвіт. І що буде далі робити? Не буде з нової позиції битися чи вертається назад? Уже без засвіту зараз на прокатці видасте йому. Ось сюди так. Уш, Фух! Так, видно його? БК не видно, так, а нашого? Їде все ж таки, вирішує, набрався сміливості Шерідан, поки що не засвітив він Е50, а ну! Засвічу її 50 і подивися, як підбриває, як красиво, просто шикарно. І вириває цю перемогу для нашого сьогоднішнього героя та для своєї команди прекрасний бій. Тому давай, друже танкіст, подивимося на післябойову статистику. 7,76 він настріляв, 860 заблокував. Ну таке буває, бачиш, на леопарді. Я навіть бачив, що більше блокують, але то таке, друже танкіст. Знищив 4, пошкоджено 5, звісно, що. Головний калібр, майстер та воїн. Так, погнали далі. Що по кредитах? Пішов плюс на 158 484 срібних монети в свій сейф. Свою копілочку, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди, просто подивись, немає конкурента ні в союзників, ні в ворожбин і близько не стояли. На жаль, підбрили під кінець, але в нас таке буває в реплеях, нічого страшного. 1946 вільного досвіду також получає свій сейф, свою копілочку. Друзі, ставимо вподобайки також за такий хороший розвальний бій в рандомі. Звісно, що ж, підписуємося на канал. Завантажуємо свої реплеї в Discord для того, щоб потім разом із нами, танкіст, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю вам в першу чергу мирного неба. Бережіться, шануйтеся, бережіть своїх рідних, любіть своїх рідних, бережіть їх також. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. А я кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв. Там і зустрінемось.